Переглядала мультфільм «Казку» та виготовляла різноманітні цікаві аплікації діти із мальовничого села Лучківці. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран. З величезною радістю нещодавно нас зустріли у приміщенні бібліотеки села Лучківці. Тут серед книг та іграшок діти мали змогу побачити мультики за мотивами казок Наталі Забіли, оскільки захід був приурочений з нагоди чергового дня її народження, та основною темою цієї зустрічі була аплікація.
В Наталі Забіли є е, така казка е, «Зайчатко та їжачок». Ми їм надрукували зайчатка і е, їжачки. Вони вирізали їжачки і, і зайчатка, і їм, звичайно, весна клеїли ще квіточки. Хто хотів малювати, малював, хто хотів клеїти, той клеїв, той робив аплікації.
В загальному діти провели час із користю, адже сьогодні бібліотеки є соціальним хабом для корисної активності молоді та платформою для реалізації важливих проєктів, оскільки весняний час є найкращим для проведення різноманітних майстер-класів, діти долучилися до них і на цьому не планують зупинятися.
Можете привітати всіх зі святом весни.
Вітаю, звичайно, вітаю всіх, і дітей своїх, отих малесеньких, і, і дорослих. Мені дуже приємно, що е, приходять старші дівчата, допомагають мені, і матері приходять, допомагають мені. Всіх вітаю з Днем весни, радості, перемоги нам, щастя.
Завдяки книгам, які були подаровані бібліотеці, її фонд збільшився майже на п'ятсот примірників. Тут є література і для дітей, і для дорослих, та закликають усіх по можливості ділитися книгами.
Старше покоління, ем, пенсіонери, е, жінки е, і чоловіки також читають, але вони хочуть більш таких життєвих, а е, мужчини детективів, пригоди. Дітям, діти хочуть сучасної літератури, всі хочуть сучасної літератури.
Із Лучківців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.